Продовжую відео. Ну, у даному випадку ми маємо таку ситуацію, що на південь, в мене є, на півдні моєї городньої ділянки є паркан від сусідів, висота його близько двох метрів. От. Інші зони, <clears throat> вони не можуть використовуватися для посадки технічних сортів. От. Тому що ця ділянка зліва від цієї шпалери, вона використовується для притінення розсади квіткової дружиною. І тут от вона знаходиться, оце місце, тут не можна поставити зліва ще один або змістити шпалеру. От. Але ж місце є, його можна використовувати, хоча і знаходиться паркан, який утворює постійну тінь, вірніше, в більшості часового проміжку світлої доби. От. А значить, по загально прийнятим правилам, у цьому місті недоцільно вирощувати виноград. Однак є певна поправка, якщо ми змістимо зону плодоношення уверх і пустимо приріст не вертикально, а горизонтально. Власне, як і передбачає цю можливість ця конструкція. Весною цього року були висаджені саджанці винограду. В даному випадку це буковинка. Чому буковинка? Тому що вона має значну морозостійкість. І я її, цей саме ряд, я зовсім і згодом не планую вкривати. Таким чином, я вимушений підняти зону плодоношення, а для цього я повинен мати відносно довгий штамб. При посадці винограду я дозволив ріст одній точки росту, лише одній, спрямував цю лозу під певним кутом для досягнення більшої, значить, величини багаторічної деревини там згодом через два-три роки. Оцей штамб ми вже будемо називати багаторічною деревиною. І запас він буде відігравати позитивну роль у самому розвитку куща і врожаю, кількості його і його кондиції. Так от, у даному випадку я буду виконувати обрізку Приблизно на висоті дещо меншої, ніж запланований мій мною перший дріт. Він буде знаходитися, перший дріт, приблизно на висоті метр двадцять, метр тридцять від поверхні ґрунту. З чим це пов'язано? Тому що тінь від цього паркану, вона буде завжди присутня приблизно на висоті першого дроту. Отут я вимушений піднімати перший дріт, але враховуючи, що кущі будуть невкривні, в принципі, цей варіант буде досить нормальний. Як в такому випадку я буду поступати з обрізкою? Буду приблизно робити у цьому місці і дозволяти ріст лише двом точкам росту. Це умовно обрізка на зворотній ріст, враховуючи те, що всі інші бруньки, які будуть розпочинати свою вегетацію, вони будуть вищипані. Таким чином, на впродовж цього всього штамбу взагалі не буде дозволятися точки, ріст точок росту в іншому місці, за виключенням верхньої його частини. Ну і так далі. Інший кущ. Одна лоза. Хоч цей приріст він являється тонкуватим, але приблизно в цьому місці він уже, так, він уже у нас, ось дивіться, в цьому місці він уже визрішив. Тобто його величина складає дещо більше одного метра. В такому випадку я дозволю вегетацію оцій бруньки, ну і оці бруньки. Все, мені потрібно е, два рукава після цього штамбу, які будуть спрямовані сюди вверх. От. Ну і, і таким чином вже майже виконано формування самого штамбу, який знаходиться е, під кутом. Да, можна було б цю буковинку вкрити, але враховуючи морозостійкість, у цьому році саме з буковинкою я цього не виконував. Ну і так далі. Оці кущі висаджені на відстані півтора метра один від одного. На цій величині цієї шпалери їх тут сім штук. Чому буковинка? Тому що характеристики білого вина з неї досить вдалі. Я її компоную разом із цитронним магарача. Моносортовий я виконував один раз, але за малою кількості матеріалу я поки що, в мене немає змоги виконувати моноваріанти з буковинки, тому що співферментуються із цитроном магарача відповідно до технологічних карт Інституту виноробства Магарача.
І виростивши новий ряд буковинки, я розраховую на біле вино із неї. За відгуками інших виноградарів, е, вона досить е, вдало е, відтворює шардоне. І наостанок я звертаюся до наших сусідів, білорусів. Я вас закликаю, загугліть три слова у пошуковій, у пошуковій вашій стрічці. Ці слова називаються Дніпр пятнадцатое января две тысячи двадцать третьего года. Спасибо за внимание. До встречи.